Туз пентаклі. Хороший старт. Можна обійтись і без аналітики. А ти зупиниш відео, закриєш вкладку і подумаєш. S Q L, статистика, візуалізація і презентація. Привіт! Сьогодні поговоримо про найважливіші K P I гри, must-have скіли аналітика, якість та користь даних. Це рубрика дев'ять чи десять запитань. А як ви розумієте, що якась нова фіча зайшла? На які дані ви дивитесь? Перше, що ми дивимось, це розклад Таро. Туз пентаклі. Хороший старт. У фічі є гарний потенціал, щоб покращити досвід користувачів. Фундамент того, чи зайде фіча, починає закладатись ще на етапі планування та дизайну фічі. Передусім нам треба відповісти на таке запитання: яку проблему гравців або бізнесу вирішує ця фіча? Далі знаходимо K P I, який вимірює проблему, і будуємо гіпотезу. Ось ця фіча покращить наш показник на N відсотків тому-то і тому-то. Наприклад, в Mech Arena кожен гравець має ангар з п'яти мехів, яких він може брати з собою в битву. Але ми помітили, що дуже часто гравець встигає використати за битву лише двох з п'яти мехів, а своїм найулюбленішим він грає до п'ятдесяти відсотків довжини битви. Це бізнес-проблема. Ми б хотіли, щоб користувачі використовували більше різноманітних мехів. Тоді з'явиться додаткова мотивація їх отримувати. Тому з'явилася ідея зробити новий режим, в якому в кожному наступному раунді гравцю треба використовувати нового меха. Так народився режим Hangar Showdown, в якому користувачі змагаються не тільки в самій битві, а намагаються максимізувати свої шанси, правильно обравши меха на початку раунду. Після релізу ми подивились, як змінилась кількість мехів, які використовують гравці в цьому режимі. І ми побачили, що в середньому кожен користувач використовує на одного меха більше в цьому режимі, порівнюючи з іншими. Таким чином ми виконали поставлену бізнес-задачу і покращили цільовий показник. Але паралельно ми оцінюємо фідбек від гравців та підкріплюємо його даними. Наприклад, ми побачили, що в цьому режимі були проблеми з балансом матчмейкінгу, тому гравці не так активно брали в ньому участь, тому цикл розпочинається знову. Ми думали, як ми можемо покращити досвід користувачів і як це покращення виміряти, коли воно з'явиться на проді. Таким чином, на які показники дивитись, ми обираємо, виходячи з того, яку проблему вирішує фіча. Які скіли потрібні, щоб стати геймдев-аналітиком?
Найперше для сучасного аналітика – це S Q L. Вам треба вивантажувати дані з баз даних, а більшість з них користуються S Q L, тому вам треба вміти правильно писати S Q L запити. На чому хочу наголосити. S Q L готовий дати вам будь-які дані, які ви попросите, якщо ви правильно синтаксично написали запит. Тому дуже важливо відтестувати логіку вашого запиту перед тим, як переходити до аналізу даних. Далі погана новина. Потрібно знати математику. Але є й гарна новина, не всі розділи потрібні. Основне – це статистика, бо аналітики дуже рідко дивляться на окремих користувачів, а дивляться на групу, так звані когорти. Це користувачі об'єднані за якимось ознаками. Статистика допомагає об'єднати показники кожного окремого користувача, умовно кажучи, одне число. Також в ігровій аналітиці дуже популярне А Б тестування. Як спосіб перевірки гіпотез, тут також в нагоді знадобляться статистика та аналіз даних. Наступне – це інструменти візуалізації. З open source найпопулярніші R та Python. З Enterprise рішень можуть бути Tableau, Looker, Power B I і навіть Excel. І останнє, про що часто забувають, вміння презентувати та доносити результати, які ви отримали, до стейкхолдерів. Треба вміти на основі даних та графіків створювати переконливу історію та навчитись на її основі давати дієві рекомендації. Тут найбільше допоможе практика і фідбек після ваших презентацій. Також можна дивитись записи на YouTube різних презентацій та доповідей, дивитись, як доносили думки та які висновки робили. Підсумуємо. Чотири стовпи: S Q L, статистика, візуалізація і презентація. Де вчитися на ігрового аналітика? Хм, не можу пригадати якогось курсів по ігровій аналітиці. Може, треба створити? Пишіть в коментарях. Підтягнути хардскіли S Q L, статистику та візуалізацію можна на будь-якій онлайн-платформі. Від DataCamp до Coursera. Єдине бажано, щоб там були практичні завдання, щоб, так би мовити, одразу забруднити руки. Для швидкого старту можна ознайомитися з онлайн-посібниками від Dev to Dev по базовим K P I. Якщо вже є основа з цих хардскілів, то далі можна взяти книжку Game Analytics від Рассела Овенса. Озброївшись цією книжкою, можна йти і будувати ігрову аналітику на проєкті. Далі, щоб подивитися, як робити висновки з даних, я рекомендую книгу The Art of Statistics Learning from Data Девіда Шпільгартера, Шпільгальтера, Шпігельгартера, <laughs> Девіда Шпігельгальтера. Там розібрано дуже багато кейсів, які можуть зустрічатися в роботі аналітика. І вже для розвитку професії я рекомендую блог Game Analytics та відвідувати профільні конференції.
За якими метриками ви слідкуєте? Що найважливіше? Я скажу, що основна бізнес-метрика – це revenue. А ти зупиниш відео, закриєш вкладку і подумаєш, які ви жадібні розробники, тільки про гроші й думаєте. І не дізнаєшся, що прибуток – це не тільки про монетизаційні метрики, A R P U, Conversion Rate, L T V, кількість транзакцій тощо. А прибуток – це і про retention метрики, бо щоб монетизувати користувача, його треба так захопити грою, щоб йому захотілося в ній залишитись. Тому ми також слідкуємо за D A U, Retention Rate, Churn Rate, кількість та довжина сесії. Також ми не забуваємо про маркетингові метрики, чи ефективно ми витрачаємо гроші на рекламне залучення користувачів. Та технічні метрики, чи наша гра добре працює, тому правильний підхід – це баланс. Відслідковувати ключові групи метрик, розуміти їх взаємозв'язки та робити висновки на основі цілісної картинки. Чи використовуєте ви аналітику у менеджменті команди аналітиків? Ми використовуємо аналітику для ефективного використання ресурсів команди аналітиків. Наприклад, для розвантаження аналітиків від відповіді на повторні запити ми створюємо дашборди, де продакт-менеджери, геймдизайнери, лайвопс-спеціалісти можуть знайти необхідні дані для їх роботи. Дані для цих дашбордів оновлюються щоденно і використовують обчислювані ресурси, які коштують грошей. Тому раз на деякий час ми збираємо статистику використання дашбордів серед наших колег. Ми знаходимо непопулярні дашборди та з'ясовуємо, чому незручний, не знають про нього, або невідомо, на які запитання він може дати відповідь. Далі ми покращимо дашборд на основі отриманого фідбеку, або прибираємо його, якщо він втратив свою актуальність. Таким чином, аналітика дозволяє нам оптимізувати використання наших ресурсів. Чи обов'язково мати аналітику на ігровому проєкті? Ні. Якщо ви займаєтесь інді-розробкою, то дійсно можна обійтись і без аналітики. Можна робити все на відчуттях. Але як тільки у вас з'являться перші користувачі, то вам точно стане цікаво, як далеко вони заходять та де застряють. Саме аналітика допоможе скласти вам комплексну картину вашого продукту, і ви зможете покращувати свою гру, базуючись не на інтуїції, а на реальному досвіді, який отримають ваші користувачі. Якщо ви займаєтесь розробкою free-to-play ігор, то аналітика стає необхідністю. Бо реклама – це інвестиція, і вам потрібно розуміти, наскільки якісно ви залучаєте користувачів, де вони відвалюються та який досвід отримують. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше про геймдев.
Що найважливіше в роботі аналітика? Якість даних. Гра не може сама себе оцінити. Тому ми просимо її надсилати нам інформацію про те, як гравці з нею взаємодіють. Наприклад, про старт ігрової сесії, початок битви, покупку тощо. Таку інформацію нам надсилає сервер або клієнт гри у доволі сирому вигляді, так звані логи. Далі вже ці логи перетворюються на дані, з якими може працювати аналітик. І ось, якщо ви не отримаєте необхідну інформацію з логів, або вона спотворена помилками, то яким би скіловим аналітиком ви не були, ви не зможете зробити жодних корисних висновків. Як люблять повторювати мої колеги з легендарного бі ай-департаменту, якщо логів та даних немає на проді, то і фічі немає на проді. Наприклад, нещодавно ми зарелізили новий крутий режим Mech Arena Hangar Showdown. Ми хотіли створити в ньому максимальний пі ві пі. Тому для цього розширили час очікування опонентів. І після релізу нам було цікаво, як довго користувачі з різних ліг чекають на матч, бо ми не хотіли, щоб це очікування було занадто довгим. І ось виявилось, що через помилку в процесінгу інформація про належність гравця до конкретної ліги затиралась. Тому відповідь про час очікування на матч ми змогли дати лише через кілька тижнів після релізу. Тому якісні дані дуже важливі в роботі аналітика. Чи ви якось моніторите успішність роботів і зброї? Чи є якісь дані, на які ви в цьому спираєтесь? Дуже класне запитання. Який може бути критерій успішності меха? Ну, наприклад, це може бути кількість використання його в битвах. Дивимось, з більш ніж сімнадцятьма мільйонами спавнів за останні два тижні перемагає мех Slingshot. Чи ми знайшли відповідь? І так, і ні. Slingshot дійсно популярний мех, але в гру постійно приходять нові користувачі. Тому природньо, що мехи, доступні на початку гри, матимуть більше спавнів. А легендарні мехи, які б ми очікували побачити в цих топах, є у меншої кількості гравців, тому мають менше спавнів. Давайте шукати далі. Може, той мех найуспішніший, який є у більшості гравців? Давайте подивимось. сто відсотків користувачів мають меха Парагона. Клас! Ми вирішили питання? Чи ні? Бо насправді з цим мехом всі розпочинають гру, тому не дивно, що він у всіх є. Мабуть, відсоток гравців, у кого є мех, також не найкращий показник для вимірювання успішності меха. Тоді давайте візьмемо до уваги те, що гравець має меха і при цьому використовує його в битвах. І тут ми вже бачимо більш очікуваний топ легендарних мехів – Dreadnought, Eclipse та Surge, які дійсно високо оцінюються серед наших гравців. Таким чином ми отримали три відповіді, кожну з яких можна вважати правильною. Якщо ще більше зануритись в деталі, то можна побачити, що успішність меха залежить від контексту, в якому він опиняється, від мапи, режиму битви, рівня прокачки і так далі.
Чи потрібно аналітикам грати в гру, над якою вони працюють? Так, треба грати. Потрібно бути знайомим з основними механіками гри, знати, які в грі є ресурси, де їх можна отримати та куди витратити. Коли релізиться нова фіча, то її необхідно спробувати, щоб розуміти, як вона працює, щоб далі давати якісні рекомендації. Ми приймаємо активну участь у всіх етапах розробки гри, долучаємось до плейтестів. Також ми збираємо дані, щоб допомагати створювати баланси нагород. Ми, аналітики, також є гравцями з нашим власним сприйняттям гри, де нам щось подобається, а де не дуже, де зручно, а де можна було б покращити. Звісно, що це суб'єктивна оцінка, але на основі неї можна побудувати гіпотези про поведінку гравців. Перевага аналітика в тому, що він може взяти ці гіпотези та перевірити на великому об'ємі даних та сказати, чи це його суб'єктивна оцінка, чи з такою проблемою стикається велика кількість користувачів. І вже з підтвердженою гіпотезою можна йти до геймдизайнерів, LiveOps або ю ай ю екс спеціалістів і казати: працює не так, як ми задумали, давайте змінимо. Дякую за запитання. Сподіваюсь, відповіді були вам корисні. Па-па!